Всім привіт! З вами Патіко. І сьогодні ми пограємо за Джесі. Одиночное столкновение за Джесі. Ву-ву-ву. Так, ладно, бежим, бежим. Опа, сюда, что будут мои, что будут мои, что будут мои, что будут мои. Ти поняла, макака? Ти поняв, точніше? Ладно, хай тікає вже. Не буду його тривожити, так сказати. Ага. Знову чуть-чуть не хватило. 4500, раз, два, два. Так, все. У нас уже дві штуки. Опа, а тут два ящика. Давай, давай, давай. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Йо, ви що, ви що, ви що, ви що? Ви що, з ума зійшли? Йо, воу, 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 воу. Як же повезло, що ся мавпа не стріляє. О, як же мені повезло, як мені повезло. Щось у нас всіх дуже мало штук. Ву-ву-ву-ву-ву-ву-ву-ву-ву. Да. Містер Пі, містер Пі. Я йду за тобою. Скільки в тебе не було штук? Ти в теж в кущах, а не Себастер? Ну ладно, давай. Давай! Юху, я виграв! Класно! Дуже класно! Пограємо. Парное столкновение. <clears throat> Да. В моїй команді Макс. Міфічний персонаж. У мене він, кстати, є. Десь скоро ролик про неї обов'язково випущу, де я за неї граю. <laughs> Давай, ти ламай сей поки ящик, а я піду в сей з 5 тисяч. Ну, вони тут всі 5 тисяч, напевно, я не звертав уваги. Давай, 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 давай. Красава! Ми красава, в нас вже 6 штук. Але наче. А в них вообще по одній, прикиньте. О, а в них вже по чотири в них. Давай, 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 давай. Ну ти, конечно, да, молодець, молодець. Ти просто умничка. Умничка, я тебе хвалю дуже. Так, ладно, ой, туди в гарячу зону. Броул, значить, погнали. Надіюсь, я виграєм. Я завжди надіюся, що ми виграємо. Броул.
В нашій команді Мортіс і Френк скінчик. Так, ладно, ладно, ладно. Це моє, це моє. Мене. Давай, забирай, Мортіс, м'яч. Буде дуже. Ми виграли! Мортіс Еволеві, ти просто молодець. Я тебе хвалю. Так, тепер я, я. Так, я восстановлю ХП. Так, ладно, давайте. Уху! А чого не я забив? А, бачимо, я йому пас передав. Но ми виграли в будь-якому случаї. Опа, сверхрідкісний. 100 монет. Така собі. А чого вже по одному стардропу дають? Кстати, да, опа. 200 монеточок. Забираємо. Тепер в мене вже 19 110. Непогано, непогано. Захват кристалів. Нам треба захватити кристали, щоб виграти. Ну, спочатку пограємо в зачистку. Захват кристалів залишимо зовсім на потом. А то якось, да. Зовсім на потом залишимо. Зачистка. Значить, нам треба багато вигравати, і тоді ми виграємо. Значить, да, треба 10 смертей зробити. Ну, треба 10 разів вбити когось. Давай, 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 давай. Красава, достали, красава. Опа, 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 давай, тик, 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 тик. Опа, красава. У нас уже два. У нас уже дві смерті. Ой, ну, в смысле, виграша. Не, вже три, у нас три, три, три. А тут ми виграли, тут ми хороші, конечно. Це буде гарно, якщо в них буде ноль. Ноль. Ноль нас разів б'ють. Це буде дуже гарно. Дуже гарно буде. Ти що радуєшся? Да, реально 4 очка всього залишилося. Давай, давай, добиваємо, добиваємо, добиваємо. Ой. А в них один раз вони вже нас вбили, а нам залишилося два рази вбити. Давай! Ой, да, от, о, ще один раз нам треба вбити. І ми виграли. <clears throat> Який же я радий! Клас! Юху! Так, ладно. Йдемо в горяча зона. Там треба захватити зону. Чия команда більше захватить зону, та й виграла. Да.
О, нам не так уж далеко бігти, виходить. Да, наша команда, ну, така нормальна. Ну, як. Ладно, давай, захвачуємо зону, захвачуємо зону. Зону захвачуємо. Зону захвачуємо. <laughs> Ми реально вже, походу, виграли. Ой, захвачуйте зону, захвачуйте зону. Так, зону. Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой. Давай, ти, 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 ти. Я ми захватимо зону. Ні, хоч, походу, не ми. Мені так здається, що це не ми. Да ви издеваетесь. Та ми захватимо зону, ми захватимо зону. Бо ми сильніші набагато. Ура! Та не вбивайте ви, що ви помираєте? Та щось ми програли, походу. Да, ми програли. Ладно, потім буде нокаут, потім захват кристалів, а потім цей режимчик, де ми програли. Вже тут, походу, да. Опа, молодець, що поставила ульту. А не, походу, ми виграємо. Да, походу, ми виграємо, реал. Рил. Да, давай, добивай, добивай. Да, походу, ми виграємо. Oh my God. Їм ще так далеко до нас. Все, ми виграли. Клас. Ми виграли. А я казав, що ми програли. Ми виграли, яке програли. Oh my God. Да. Фу. А, ну да, в смысле. Так, кстати, у нас є легендарка, легендарка, легендарка. Легендарка. Легендарка, легендарка, легендарка. Легендарка, легендарка, легендарка. Опа. Тепер проти Байрона. Ми виграли. І, походу, знову виграємо. Ну, все буде по-любому, того що ми найсильніша команда. Во-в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 о. Ура, ми виграли! А це значить, що підемо куди? Правильно, в захват кристалів. Нам ще один раз виграти, і я получу стардроп. Жалко, що не два. Раніше було два стардропа. Ху-ху-ху-ха-ха. Так, пішли, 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 пішли. Я Кожен ставить різні емоції. <laughs> Oh my God, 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 oh my God. Опа, все. Походу, ми тут виграли. Да. Ви давайте там бувайте, а я тут постою, щоб кристалики випадали. Опа, у нас уже 5 кристалів. Та бери. Опа, 8! 8! Давай, бери, бери, бери. 8, 8. Бери, бери, бери. У нас уже 10! Давай, давай, тікай, да куди ти йдеш? О, господи. У нас уже 11 кристалів. Да. Молодець, молодець, ми виграли. Класно просто. <clears throat> Ура! Ми виграли! Класно! Опа, епічний. Уху! Спайк в Максі! Мені випав новий скін! Спайк в Максі Тари! Просто! Я радий новому скінчику. Ура! Ми пройшли всі режими за цю красавицю. Ну, всім пока! А з вами сьогодні був Патіко. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока-пока!